Ooh, baby. Who's getting roasted today with truth?
Кого ми підсмажимо сьогодні, кажучи правду? Хто із присутніх сьогодні заплаче?
Whose feelings are gonna get hurt and all sensitive today?
Я морально знущатимуся з них. Що за піджак у тебе? Зробимо Америку знову великою.
This is the, the Make America Great Again Trump twenty twenty-four blazer signed by the man himself.
Піджак Трампа дві тисячі двадцять чотири підписаний ним самим. Привіт, рада тебе бачити. Привіт, я теж радий. Давай залітай в мій офіс. Тобі подобається реслінг?
I love pro wrestling, man.
Мені подобається професійний реслінг.
I, I had a lot of inspirations, you know, from Ric Flair to Hulkamania to...
Мене надихає Рік Флер, я використовую його музику, під яку виходжу на бої. Це круто, ти бачив колись це
Have you ever seen this video?
No way.
відео? Не може бути, просто не може бути.
No way.
Колбі, ей Колбі, колби ковингтон, ти натуральний пацан.
<laughs> Yeah.
Я прийшов сказати щасти тобі в суботу ввечері. Колбі Ковінгтон, ти мужик.
That doesn't feel real.
Я не вірю, що це правда, чесно.
That feels like we're in a...
Круто, правда?
That's so cool. I appreciate you doing that.
Це реально круто, я ціную це.
It's very humbling. Guys, the pictures are on, right?
Хлопці, фотографуйте, поки є можливість, фотографуйте цей крутий костюм із Трампом.
We gotta get pictures of this great suit that Donald Trump gave to me.
Колбі, що ти плануєш робити з цим титулом?
The one thing's for sure, I wanna make welterweight division great again.
Одне я можу сказати точно, я хочу зробити цей дивізіон знову крутим.
You know, I'm in my prime physically and mentally.
Фізично, ментально я на своєму піку.
You know, Colby's a yes man.
Колбі – це людина так.
He loves his company. He'll say yes to any fight.
Він любить цю компанію, він завжди каже так і приймає будь-який бій.
I just wanna make the biggest and best fights for the fans and, and for the company, and that's exactly what I'll do when I'm champion.
Я просто хочу робити найбільші та найкращі бої для фанатів та компанії. Окей, ми закінчили тут, я потримаю. Тепер можеш пройти до зеленого фону. Привіт, мене звати Ніна.
Hi, my name is Nina, and I'm here with.
Поряд зі мною Саня, Саня Пантожа.
Alexandre Pantoja.
Окей, я не буду ставити питання про бій, вони тупі, вони дуже тупі.
Okay, uh, what's... I don't ask any fight questions. They're just really stupid, stupid questions. Okay.
Ok.
Окей. Краще наступити на цвяхи чи на голову Петра Яна?
Uh, would you rather step on nails or touch a stove?
Це що за херня?
Que é aquela? Sorry, sorry,
Вибач, вибач.
<laughs> Would you
Nina.
Що краще, наступити на цвяхи чи покласти руку на гарячу плиту?
rather, like, like step on nails, like step on nails, or like put your hand on a hot stove?
Ok.
You gotta pick one.
Я б обрав цвяхи.
I, I prefer I prefer nails, yeah.
You see this thing?
Бачиш ці речі?
Yeah.
Так, бачу. Я виглядаю як повний бовдур, коли роблю це.
<laughs>
Я не можу влучити по м'ячику, і він залітає мені в обличчя. Це виглядає непогано. Я впораюся.
Peraí que tô pegando jeito.
Я бачу, ви взагалі дупля не даєте, навіть чемпіони.
Because even, even champs, are, they suck at it. Yeah.
Щось тут тихо.
Very quiet. <laughs>
Ти тренуєш клінч, думаєш, ти зможеш диктувати йому хід бою і штовхати на бій в стійці?
I'm martial arts match.
Я збираюся битися по ем ем а, я не буду цілеспрямовано тримати бій в стійці або навпаки в партері.
I'm not trying to keep it on the feet or on the ground or wherever. I'm willing to go wherever the fight goes. You know, I've been choked out in the U F C, been hurt in the U F C, so, so once once you feel my size and my strength and my power, I think you know, feel the difference.
Я хочу показати, на що я спроможний. Він непростий суперник, але він навіть не розуміє, що його чекає. Він відчує мою силу, мої розміри, він відчує дуже велику різницю.
You know.
Now that this Josh Emmett fight is here and it's happening, I guess, without a regular training camp setting, I mean, is there anything that is suboptimal about the short notice nature of this fight or no?
Що ж, на нас чекає твій бій з Джошом Еметом, і я думаю, що ти будеш битися без тренувального кемпу. Тебе це якось бентежить, чи це оптимально для тебе? Все нормально, мені це подобається, у мене було багато підготовок до боїв.
No, it's, it's a lot better. I like it. Man, I've done a lot of preparation. Shoot, I, I can show up and go with anybody.
Я хочу показати, що я можу вийти будь з ким, я впевнений в цьому.
I'm confident in that. I was not training heavily, but I'm just telling you, I can still kick ass.
Я не тренувався важко, але це не завадить мені начистити йому дупу.
I'm, I'm very confident in that ability.
Я дуже впевнений у цьому варіанті. Ти хотів бій, тепер це Джош Еммет.
You get the fight, now you got Josh Emmett.
Як ти оцінюєш його сьогодні?
What do you make of Josh Emmett today? You know, as he ages.
Можливо, його вік?
Shoot, I, I would hate to sit here, D C, and tell you that, oh, he's, he's older than go get knocked out.
Лайно, мені не подобається сидіти тут і казати, що він старий, що я нокаутую його.
You know, it's like he's he dude, he hits the hardest, and there's no doubt about that.
Не знаю. Чувак, він б'є як кінь, і це відомо.
Yes, he's a little bit older, but his strategy relies on hitting hard, and you know he hits hard.
Так, він трішки старший, але його стратегія полягає в рубці. І ви знаєте, він наносить до хріна ударів, важких ударів.
He, he hits the hardest.
Я хочу битися з найкращими, дайте мені найкращого мазафакера, який у вас є.
I wanna fight the best. Give me the baddest you got, 'cause that's my mentality.
Так я влаштований. Бажаю успіхів цього тижня, друже.
Good luck this weekend, buddy. Thank you so much, brother.
You are good to go, champ.
Дякую тобі, брате.
Thank
Можеш бути
Okay, thank y'all so
you, man.
вільним, чемп.
much.
Окей, дякую вам
Appreciate your time, man.
Appreciate y'all.
ще раз.
All the best.
See you
Дякую, що
Good luck, Bryce.
tomorrow.
All right, take care, y'all.
вигнали. Побачимося завтра.
See ya.
Бережіть себе, побачимось.
It's a very tough decision tonight.
Важке рішення, скоро прес-конференція.
It's the press conference. You know I gotta be styling.
Ви знаєте, я повинен бути на стилі і в найкращому костюмі.
I have the best suits.
Може, цей вдягнути.
Should we wear this one? Could go. It's very nice.
Може бути, непогано.
Should we go red for all my red-blooded Americans?
Чи можливо вдягнути червоний за всіх моїх скривавлених братів-американців?
My patriots?
Або ж за патріотів.
Oh yeah, that's the one.
О так, це саме те, що потрібно.
Take our freedom back.
Повернемо нашу свободу назад, повернемо цей пояс назад в Америку і відправимо цих британців назад додому з пустими руками.
Take our belt back to America and send the Brits back to their Sir Covington here, at your service.
Колбі Ковінгтон, сер, я до ваших послуг.
Shout out to Luigi Girardi, man.
Закриваю рот перед Луїджі Джерарді, чувак створив цей лук.
Made this, this fit. I mean, this is the most incredible fit I've ever worn in my life.
Це найкраща херня, яку я колись бачив.
It's not even a, it's not even a close second out there.
Це навіть не близько до першої херні, це щось. Отак, поїхали, який же ж я красень.
Enjoy the show, ladies and gentlemen.
Насолоджуйтеся шоу, леді та джентльмени. Перше питання до Леона Едвардса.
This is a question for Leon Edwards.
Як ти ставишся до вибору одягу Колбі на сьогодні?
Reaction to Colby's choice of outfit today.
Я не знаю, здається, він виглядає як мій прадід на дискотеці.
The guy coming here looked like a drag queen, you know. I don't know what he's trying to go for.
Of course you don't know what I'm going for.
Звичайно, ти не знаєш, тебе вигнали зі школи.
You didn't even graduate elementary school.
Що ти в дідька несеш, клоун?
You're an idiot.
Реально, який в тебе рівень освіти, я хочу знати.
Literally, what's your level of education? I'd love to know.
Ти взагалі закінчив початкову школу?
Did you graduate elementary school?
Та ні, це неможливо.
Nah, he didn't. All right, I'm the people's champ.
Окей, я народний чемп, і у мене є питання до народу.
I got a question for the people. Did you come out here to support these redcoats?
Ви прийшли сюди підтримувати цього червонодупого?
Or did you come to be a part of the American Revolution?
Або ви прийшли бути частиною американської революції?
All this week you've been talking about how people discuss Colby's character and persona, but not really his skill.
Леон, ти казав, що люди говорять про його характер, а не про його навички. Як ти думаєш, він переоцінений фанатами?
Do you think he's overrated by fans? Um,
Так, але можливо ви забуваєте, що він може в октагоні, дивлячись на його зовнішній вигляд.
who have you beat?
Але серйозно, кого він побив?
Woodley. Who have you beat?
Вудлі?
Yeah, you know why I beat Woodley?
Вудлі? Вудлі бі. Знаєш, чому я побив Вудлі?
Because you pulled out because you had the sniffles.
Тому що ти, блядь, застудився.
You had the sniffles.
Ти застудився, ти уникнув того бою.
You were scared to fight. You had the sniffles.
У тебе застуда.
You had the sniffles, bro.
Закрий рот, ти застужена сука, просто клоун, це огидно.
You had the sniffles.
Питання до Вандербоя. Не дивлячись на main event, чи вважаєш ти Шавката самим небезпечним противником?
I think so, man. I mean, this guy's undefeated.
Звичайно так, цей чувак непереможний, я вже це казав, у нього стовідсотковий finish rate, і я думаю, я зможу показати фанатам, що я ще можу поборотися за титул.
Like I said in the past, he's got a hundred percent finish rate. So, I mean, to show the U F C and the fans that I, I can go for the title again, man. So I gotta go out there and beat this guy, and, and, uh, we'll go from there.
Мені потрібно вийти туди і побити цього хлопа, і я зроблю це, але очевидно, він дуже сильний опонент.
But he is definitely a tough opponent.
Наступне питання до мухачів: що ми можемо побачити, коли вас закриють?
Next question for the, uh, both flyweights. Uh, what can they expect to see?
Завжди, коли я б'юся, коли він б'ється, це завжди шоу, можете бути певні.
Always when I fight and uh, I look Brandon Royval fight a lot, always a big show, you know.
Я і Брендон влаштуємо бій вечора, можете ставити на це.
And I'm gonna make sure me and Brandon gonna make the fight of the night. I don't expect anything but a brutal fight this whole entire uh, five rounds, and uh, I know he's expecting for that same.
Я не очікую нічого, окрім брутального бою, всі п'ять раундів, і я думаю, він також це очікує.
All right, another one for Paddy Pimblett.
Питання до Пімблета. Це черговий бій для тебе, чи ти боїшся Тоні Фергюсона через його нового тренера?
Is this just another fight for you, or are you pretty scared of Tony McDavid, or is this just another fight?
Або ж це просто бій?
No,
It was just cardio, baby.
Це було кардіо, ми
this is
It was just
працювали тільки
just another
cardio. There
над
fight,
was no real
кардіо, він
you know what I mean?
training.
не готував мене.
No M M A training.
Just another fight.
I don't even care about you, dude.
Мені начхати на тебе, хлопче.
I don't even.
Мені теж, ти просто моя жертва.
I know you don't, I don't care about you.
You care about me
You're just, you're gonna get knocked out
Так, тобі прикро, що я
blocking you on Instagram.
on Saturday, lad.
заблокував тебе в інстаграмі.
That's what you care about.
Тобі не начхати, ти майже плачеш.
You care about the most stupidest on Saturday.
Я плачу, це ти плачеш, я не такий сцикун, аби блокувати когось в
Blocked me. I'm not that much of a little to block someone on Instagram.
You know what? I'm not that sensitive.
інтернеті. Мені начхати, я навіть не
I don't even have to
You
дивлюся
look at you.
little sensitive boy.
на тебе, рудий.
Don't call
Oh.
Рудий, не кажи мені рудий, ти станеш рудим.
boy. I made you my little boy making you.
Питання до Леона, що тобі дасть перемога над Колбі?
Question for Leon. What does a win over Colby do for your legacy?
Nothing really, just add to my legacy, right?
Абсолютно нічого, це просто черговий клоун на шляху до рекорду Ж С П.
Just another guy in the way, chasing G S P record.
У цього чувака одна перемога і одна поразка, і він б'ється за титул.
This is a guy coming off one, one loss, one win, and fighting for the belt, you know, so.
Я знаю, що у тебе хреново з математикою, але коли ти запхнув пальця у око Белала, твій стрік закінчився, тупий ти клоун.
I know you don't know how to do math, but when you poke that guy in the eyes and it was a no contest, that interrupts your win streak, you dumb.
Stay here. We're gonna stare down these athletes.
Залишайтеся з нами, ми зведемо бійців для битви поглядів.
Thank you all for coming out.
Дякую всім, хто прийшов.
All right, I appreciate you guys both. Good luck tomorrow. See you later.